Громадський рух «Народний контроль» нагадав нинішній владі про боротьбу українського народу за європейські цінності. До Дня Європи, заходу, який щорічно відзначають у третю суботу травня, активісти організували фотовиставку, на якій представили світлини періоду 2013-2014 років. Час, коли українці згуртувалися для того, щоб показати світові свій вибір і свій вектор розвитку. Єдиний спосіб українців закріпити досягнення Майдану – гуртуватися в громади, адже шлях України один – це шлях у Європейський Союз, вважають активісти громадського руху «Народний контроль».
Ця акція є символічна, ми хочемо просто нагадати, що цей процес триває. Ми про всі наші потуги і намагання не забуваємо. І всіх закликаємо на сьогоднішній день, як ніколи, треба гуртуватися попри всі негаразди, попри всі негативи, які ми маємо. Наша задача бути разом.
Акція «Обираючи Європу в Україні» стартувала не вперше. Ще в 2013 році для того, щоб привернути увагу громадськості до європейських цінностей, активісти громадського руху «Народний контроль» на площі перед пам'ятником Тарасові Шевченку пронесли найбільший в Україні прапор Євросоюзу. Саму ж ухвалу про прапор ЄС підготував голова депутатської групи «Народний контроль» у Львівській міській раді Валерій Веремчук.
Настрій, який тоді панував, і енергетика, яка панувала на Євромайдані, вона не може просто зникнути. Вона має перейти в, скажімо так, на місця, і ця революція має перейти не тільки в коридори влади, а в кабінети влади.
Студент п'ятого курсу, координатор громадського руху «Народний контроль» Андрій Ткачук від першого дня був на Львівському Євромайдані. Хлопець переконаний, в Україні буде збудоване європейське суспільство.
Це є символічна акція, яка нагадує, що цей шлях був нелегкий. Загинули люди. Багато було витрачено, розумієте, справді сил на це, щоб то відбулося. І ця акція – це такий певний символізм того, що День Європи, ми хочемо нагадати, що ми хочемо щодня мати Європу в Україні. І ми вже до цього готові.
Виставка фотосвітлин «Обираючи Європу» відбулася в 10 областях України, де її організували осередки громадського руху «Народний контроль». Авторами світлин є митці з різних міст України.